Добрий день! Ви на каналі FitoApteka, а ми з України. Про кульбабу. Один із самих відомих бур'янів, а також це лікарська рослина. Самий корисний бур'ян, який можна їсти. Кульбаба існує вже більш тридцяти мільйонів років. Кульбабу вживали як продукт в Древній Греції, Єгипті, Римі. Листя кульбаби використовують в традиційній китайській медицині ну, тисячі років. В цьому продукті їстівне все – листя, квітки, корені. Кульбаба несе в собі корисні речовини, вітаміни А, С, К один, мікроелементи, калій важливо, магній важливо, залізо і головний фактор нутрієнт – апігенін. Апігенін має властивості впливати на розвиток ракових клітин. Він їх пригнічує. Також кульбаба дуже, дуже корисна для печінки, жовчного міхура, підшлункової залози. І якщо зараз в стані війни ми не користуємося високою кухнею ресторанів, буде доречно мати під рукою кульбабу як їстівний продукт. Також у кульбаби є властивість сечогонного ефекта, і в Англії її називають обмочи трава. Але все ж таки головний фактор у кульбаби впливає на печінку. І якщо у вас печінка запалена, жировий гепатоз або вже фіброз, то обов'язково під рукою майте, будь ласка, кульбабу. Далі, діабетикам другого типу. Кульбаба необхідна, тому що бета-клітини кульбаби впливають на цукор в крові. Він її, він її знижує. Так званий інсулінорезистентність. Що таке інсулінорезистентність? Можете подивитися відео, там в куточку приліпили. Це було окреме відео. Тому, якщо у вас діабет і першого, і другого типу, будь ласка, в раціоні або кульбаба, або вже вживайте добавки готові з кульбаби. Ну, наприклад, можна просто купити ось кульбабу і заварювати її, і пити разом з чаєм. Або є таблетки, екстракти, ну, це вже на ринку можна дивитися.
Кульбаба має протизапальні властивості на весь організм. Це нам зараз дуже доречно. Ось така відома травичка, рослинка, кульбаба, яка нам зараз потрібна. Тому тримайте свій організм під час війни. Ми поряд. Фітоаптека.